Усім доброго дня! З вами компанія Intertrade. Ви запитували, ми відповідаємо. Ford EcoBoost. Такі варіантики з вісімнадцятого по теперішній час можна купувати на аукціонах в середніх та хороших комплектаціях в межах від тисячі до півтори-дві, в залежності, знову ж таки, від удара та пошкоджень. Вони будуть у нас ставати без вартості ремонту в районі семи з половиною, це буде залежати від доставки, де саме буде автомобіль, і відповідно з ремонтом десь до десяти. Якщо переглянути по історії, тобто вони продаються майже цілі, якісь невеличкі вм'ятини, подряпини, тому подібне. Буде залежати від того, який стан автомобіля та пробіг. В нас на ринку дані автомобілі вартують від дванадцяти тисяч. Тобто економію будете мати в районі від двох тисяч та більше. Дані автомобілі буде хороша заміна Volkswagen Tiguan. Звертайтеся в компанію Intertrade, привеземо найкращі автомобілі. З вами був Олександр.